Ану. Ага, ми знову його отруїли, так? Супер. Блін, відскочив. Так. Ай. Ми хотів другий раз там полікуватися. Ай, блін, відскакує. Блін, знов не попали. Тобто отруєння непогано на нього діє. Ух ти. О. Ще. Так, нам залишилося вже не так багато. Ай, зараз. Ух ти. О. Думаю, що ми його так зараз доб'ємо. Ану. Все.